Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять. І сьогодні ми поговоримо про матчі четвертого туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги, які відбулись минулого вікенду. Четвертий тур у Вищій лізі знову був неповним. Цього разу на порядку денному були два поєдинки – «Грифон два Т» та «Авалон Агромат». Отже, у неповному четвертому турі по перемозі здобули два Т та Агромат, які відповідно переграли «Грифон» та «Авалон». У третьому турі два Т програв Авалону в дуже драматичному поєдинку з рахунком п'ять шість. Тому зрозуміло, що підопічні Валерія Дройтенка та Дмитра Войтенка навряд чи хотіли програвати вдруге поспіль. Що цікаво, Грифон теж встиг зіграти з Авалоном, коли відкривав для себе сезон. Однак це було єдине співпадіння для двох колективів. Обидві команди на старті гри провели розвідку боєм. Однак відкрити рахунок вдалося саме два Т. На сьомій хвилині Ярослав Аксьонов відважився на дальній удар, який у підсумку став гольовим. Зазначимо, що у цьому епізоді не надто вдало зіграв голкіпер Грифона Ігор Байдак. Непевно зіграв Байдак і в одному з наступних епізодів, коли його помилка призвела до голу від Дмитра Войтенка. Однак це взяття воріт не було зафіксовано через гру рукою у гравця два Т. А вже після екватору першого тайму перевагу два Т подвоїв Микита Шклярук, який скористався класною передачею від Євгена Яблонька. Грифон намагався більш активно грати у другому таймі, особливо після того, як команда Дмитра Іванова почала переходити на гру з п'ятим польовим гравцем. Однак реалізувати штучну більшість Грифонам не вдавалося, і лише на останній хвилині зустрічі Віктор Федосюк таки зміг пробити Максима Дядюнця. Після трилеру уже згаданому трохи раніше поєдинку з два Т Авалон прагнув відібрати очки і у віце-чемпіона Києва Агромата. Ці прагнення підтвердив на старті гри Олександр Карбула, який мав непоганий момент, проте його удар головою не досяг мети. Після цього ж Агромат прибрав ініціативу до себе, наслідком чого стали два голи від Максима Мануйленка, які були забиті у першій половині першого тайму. Завдяки цим голам Агромат забезпечив собі більш-менш комфортну перевагу. При цьому підопічні Ільдара Макаєва могли ще до перерви збільшити свою перевагу в рахунку, проте ані Савенку, ані Лищуку, ані іншим гравцям не вдалося це зробити, оскільки бракувало точності у завершальній стадії атак. Авалон міг скоротити розрив до мінімуму вже у другому таймі, проте ворота Віталія Денюшкіна залишались на замку. Як потрібно реалізовувати свої моменти на тридцять дев'ятій хвилині показав Агромат, який скористався помилкою опонентів при переході на гру з п'ятим польовим, і Олегові Миронову не залишалося нічого, окрім як не схибити по порожніх воротах. У підсумку три нуль для Агромату. Ці перемоги дозволили два Т та Агромату відірватися від конкурентів у турнірній таблиці. Наразі там двовладдя саме між цими двома командами. Проте за рівності очок Агромат випереджає два Т за додатковими показниками. Рейтинг бомбардирів і надалі очолює Андрій Потапов, який має п'ять голів у своєму доробку. Отже, це був огляд неповного четвертого туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги. З вами був Футзал у Києві і я, Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соцмережі футзального порталу п'ять на п'ять. Слава Україні!